Я розумів, що пілотів більше, крім мене, немає.
Он фактически остановил наступление на Киев по Житомирской трассе.
сто одиниць знищеної ворожої техніки і п'ятнадцятирічний хлопець.
Якщо хоча б кожен там на тридцять-п'ятдесят відсотків зробить те, що зробив Андрій, то перемога буде дуже швидко.
Коли твою дитину нагороджують, тим паче президент, то гордість, ми пишаємось ним.
Мене б не пожаліли. Якби все-таки військові зайшли сюди, я впевнений, що мене не пожаліли. І мені дуже повезло, що так сталося, що е, нас не замітили.
Сто одиниць ворожої техніки проти десятикласника. Невигадана історія, яка зробила Андрія героєм і героєм коміксу також.
В натовпі ніколи про нього не скажеш, що це от, от цей, завдяки цьому чуваку було фактично зупинено наступ е, на Київщині.
В чан з кислотою він не падав. А звідки ж суперсили? З'ясуємо. Це «Жити далі». А це Андрій, супергерой з села Колонщина. Він був звичайною дитиною, нудьгував у школі, грав з сестрою, інколи обожнював подорожувати Україною.
Тому я і вирішив, в принципі, купити дрона. Хотів почати знімати якісь незвичайні ракурси. І отак оце і почалось з дроном.
Аж раптом всі плани перекреслила.
Вибухи ми чули ще двадцять четвертого числа, коли штурмували Гостомель, тобто до нас прям було чути.
На сімейній нараді Покраси вирішили – лишаємось вдома до останнього.
Ми вирішили, що треба чимось, ну, рухатися і допомагати. От, і тому в групу написали, з нами зв'язався наш активіст місцевий Іван, перепитав, що саме у нас є, чим ми можемо дійсно допомогти. Через годину до нас під'їхав Юрій Касьянов.
На тот момент противник уже оседлал Житомирскую трассу, и мой пилот оказался по ту сторону трассы и не мог сюда добраться. Я, соответственно, не мог выйти к нему. Поэтому мне нужен был хороший пилот.
Я розумів, що пілотів більше, крім мене, немає. Ми переговорили і зрозуміли, що, типу, якщо е, я не допоможу, то, ну, не буде підтримки з повітря.
І ось Андрій вирушає на перше завдання. Поруч з героєм його вірний помічник – тато.
Батько був завжди біля мене, він завжди прикривав, так би мовити. Е, завжди, знаєте, пересував мене. Він стратег дуже хороший, як на мене.
Так, десь тут давай.
Максимально близько до траси і так, щоб ми могли максимально перехопити шма-, ну, відріз-, відрізок траси.
Щойно на землю спустилась темрява, юний месник підняв у небо свою пташку.
Побачив такі декілька точечок, які от е, ідуть рівною лінією. Я пам'ятаю, сфотографував, ми відіслали це фото брату тата рідному, і він відсвітлив його. І тоді е, там було чітко видно такі затемнення, це була техніка. Це, знаєте, така радість, що все-таки зміг чимось допомогти. Водночас і радість, що знищили.
Але відпочивати героям ніколи. Зло не спить. Щоночі Андрій з татом виходили патрулювати околиці.
Это, ну, бесстрашные люди, в общем-то, как э, большинство украинцев.
Дрон – очі Андрія у пітьмі, але героєм може стати кожен. Головне, помітивши ворога, передати звістку в Зе Ес У.
Есть телефоны горячей линии, там, Минобороны, С Б У, и можно попытаться дозвониться и туда. У нас в стране все друг друга знают, поэтому э, говорите соседям, можно сказать наверняка, что они где-то там, их родственники служат, воюют или просто имеют возможность передать эту информацию тому, э, кому она будет полезной.
Якщо хоча б кожен там на тридцять-п'ятдесят відсотків зробить те, що зробив Андрій, то перемога буде на дуже швидко. Людина не військова таке виробляла. Ну, це досить потужно.
Про супергероя Андрія дізнався навіть президент. Заслужене визнання.
Ім'я Андрія Покраса стало відомим ще в березні на всю Київщину, а сьогодні воно вже відомо практично на весь світ.
Мене нагородили е, подякою, е, нагородили формою Де Ес Ен Ес, яка <laughs> маленька була, і нагородили дроном. Ну, я, знаєте, якось на емоціях такий президент, зірки. І тато такий запропонував, типу, от дивись, дівчинка збирає, запропонуй дрона. Я такий думаю, знаєте, так якось заспокоївся, думаю, реально, чому б і ні. І пішов, подарував <laughs> дрона.
Сміливість і щире серце – суперсили Андрія з Колонщини. Ось чому він опинився на сторінках коміксу.
В натовпі ніколи про нього не скажеш, що це от, от цей, завдяки цьому чуваку було фактично зупинено наступ е, на Київщині. Ну і тепер всі мають змогу прочитати про подвиг п'ятнадцятирічного Андрія е, в коміксі «Дроновод».
Ну, не знаю, я не, не вважаю себе, чесно кажучи, особливо таким прям героєм. Е, тим більше супергероєм. Кожен українець, якби оказався на моєму місці з моїми навиками, він би зробив точно так само.
Ми пишаємось ним.
Але що роблять супергерої після останньої сторінки? Відпочивають? Аж ніяк.
Привіт. Що там, все доїхало? Налаштовані? Хлопці будуть довольні? Да? Супер, дякую. З батьком нам допомагають і зараз це налаштування дронів, комунікація з технаглядом цих дронів, привозимо, вони лагодять їх, там програмне обезпечення роблять і додаткові там деталі.
Коли хлопці з фронту кажуть, що е, скид, який я зібрав, їм допоміг, е, <laughs> я радію.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та напишіть в коментарях про супергероїв, з якими знайомі особисто. Бережіть себе! Це Жити далі!